Шановні учасники нашого засідання, хочу з приємністю відзначити, що в цьому році ми отримали досить багато пропозицій, цікавих пропозицій по всіх чотирьох номінаціях. Всього ми отримали шістдесят сім робіт і, відповідно, всі подані твори спрямовані на виховання підростаючого покоління в дусі національної гідності, духовності, любові до родини і батьківщини, національних традицій, рідної мови. Коротко пройдуся, ознайомлю вас по кожній номінації, які у нас є пропозиції, і, власне, коротко ознайомлю з тим, ознайомлю з тим, що ми, власне, можемо розглянути сьогодні. Перше. До номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва» надано сорок два видання шістнадцяти авторів. Всі книжки сповнені глибокого розуміння дитячої душі, прагнення зробити дитину краще, більш розумною, культурною, чемною, навчити гарно спілкуватися з людьми, з природою, з усім живим світом. Особливо хотів би відмітити, що художнім рівнем і виховним значенням привертають роман «Таємна перлина» Юрія Логвина, «Там за Гіндукушем» та «Далекий гарнізон» Анатолія Гая. Це художні документальні повісті для середнього і старшого шкільного віку. Я думаю, що ви всі мали можливість ознайомитися. Також серія для дотепного віку Григорія Фальковича «Розумні дотепні вірші для дітей», а також книжки Івана Андрусяка «Леся Мовчун», а вірші для молодших дітей Ганни Чубач, духовна поезія Галини Ісаєнко. У другій номінації «Художнє оформлення книжок для дітей та юнацтва» було подано шість видань. Це дуже непроста категорія, і, як ви розумієте, малюнки у книжках теж мають величезне значення, особливо для дітей, для молодших читачів. Але ж мушу констатувати лише шість пропозицій в рамках цієї номінації. Безперечно, на нашу думку, ви можете ознайомитися з, з, тим, з поданими роботами, але ж на нашу думку, дуже вдало проілюстровані книжки «Легенди про короля Артура» Томаса Мелорі в оформленні Людмили Кириленка та Олени Зеркалій та «Абетка ласунів» Ірини Сонечко в оформленні Катерини Щербакової. У третій номінації «Театральні вистави для дітей та юнацтва» ми маємо вистави трьох театрів: Львівського академічного театру імені Курбаса, вистава «Лісова пісня», пісня за твором Лесі Українки, вистава Харківського державного академічного театру «Ляльок» імені Афанасьєва, лялькова вистава про принців і принцес за творами Анни Шмідт, та вистава Київського національного академічного театру оперети «Музична казка «Пригоди бременських музикантів» за п'єсою Ліванова та Ентіна «Трубадур та його друзі».
Всі, безумовно, всі вистави мають високий професійний рівень, але ж, на нашу думку, музична казка «Пригоди бременських музикантів Київської оперети» ми вважали би її навіть справжньою мистецькою подією театрального життя України. Дуже рекомендую, хто, може, ще не дивився, знайти можливість, подивіться. До номінації «Кінотвори для дітей та юнацтва» запропоновано три роботи: фільм «Земляни» автора і режисера Ольги Самолевської, Національна кінематика України, анімаційний фільм «Маленький великий пес» режисера Людмили Ткачикової, художника-постановника Наталії Чернишевої, студія «Укранімафільм» та короткометражний фільм «Скрипаль» режисера Максима Мельника, виробництво Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії. На нашу думку, з усього цього невеликого вибору заслуговує найбільшу увагу анімаційна історія «Маленький великий пес» режисера Людмили Ткачикової та художника-постановника Наталії Чернишової, виробництво студії «Укранімафільм». Це, якщо завершуючи перегляд всіх робіт, які, які ми сьогодні маємо, ще хочу додати, що нам потрібно також на сьогоднішньому засіданні, можливо, вже другим питанням, визначити формат вручення самої премії, оскільки положенням, як ви знаєте, передбачено, що церемонія має відбутися у святковій урочистій обстановці. З цього приводу у нас є кілька пропозицій, ну, я думаю, що ми їх розглянемо, мабуть, після, вже, ну, після того, як визначимо переможців.
Коли будуть рахувати?
Да. Так.